Підступна війна, яку розв'язали російські загарбники, забирає життя кращих синів і дочок України. Сьогодні багато друзів, знайомих і товаришів прийшли на прощання зі справжнім героєм України. Олександр Лабунський до повномасштабного вторгнення 3 роки працював у Польщі. Проте, коли російські окупанти прийшли на нашу землю, Олександр зрозумів, що має захищати нашу країну, і пішов на фронт добровольцем.
Он герой, потому что он вообще в Польше уже 3 года работал. Он узнал, когда началась война, он приехал, пошел защищать Украину.
Он был настоящий друг. Он всегда, когда здесь работал в Украине, любую помощь, я всегда к нему мог обратиться. Безотказный человек. Вот справжній герой.
На війні він мужньо та хоробро виконував свої бойові завдання. Навіть під час відпустки Олександр не зупинявся допомагати, тому у вільний час ремонтував військові автівки і передавав хлопцям на фронт.
Очень добрый, золотые руки, очень умная голова. К нему обращались по таким вопросам, ну, мастера другие просто отказывались что-то делать. А Сашка придумывал, делал. Вместо, когда его отпускали на отпуск, он всегда приезжал на вот этих военных машинах, быстро их ремонтировал, доводил до ума, на них уезжал. Я говорю: «Саня, отдыхать. Отдыхать будем после войны».
Він працював і на сталелитейному заводі, і на вагонному заводі. На Раковці його багато хто знає, багато кому він ремонтував автомобілі. Сам по собі був дуже компанійський, дуже прекрасний чоловік.
На жаль, життя героя обірвалося 12 жовтня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Калинове Куп'янського району Харківської області. Сьогодні велика кількість кременчужан прийшли провести воїна в останню путь. Олександра поховали на Свіштовському кладовищі поряд з іншими героями України. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.